Фармадол таблетки від головного болю.
Доброго ранку! З вами Олександр Авраменко і урок української мови. Сьогодні будемо збагачувати свій словник дотепними фразеологізмами, якими позначають щось зайве в нашому житті, усілякий непотріб. І першим на думку спадає вислів «як собаці п'ята нога». Так, але можна бути більш оригінальним і сказати «як лисому гребінь», або «як торішні бублики», або «як зайцеві бубон». Але і це ще не все. Про непотріб у народі ще кажуть «як торішній сніг», «як п'яте колесо до воза», «десята спиця в колесі», «як собаці печена цибуля», «приший кобилі хвіст» і «як рибі парасолька». Друзі, я згадав десять народних висловів, а ви запам'ятайте найдотепніший і використовуйте, адже фразеологізми – окраса нашого мовлення. Ось і все. Насамкінець лише додам, вивчаємо мову, яку передали нам наші предки.
З двадцять восьмого серпня
Суспільно корисний проєкт на один плюс один Україна.
Ми розкажемо нові історії реальних людей.
Я готовий був ночувати біля каналу. Ви у мене остання надія.
Ми дуже просимо з чоловіком про допомогу.
Щоб розібратися у резонансних справах.
Кристина не могла відкрити двері.
Він дійсно міг приперти двері палицею.
Перетворити проблеми на план дій.
Ми повинні від проекту звернутися до Генеральної прокуратури.
Повідомити соцслужбу.
Допомогти, шукати вихід, битися за правду.
Мріяла, що знайду сестру. Тепер нарешті я не сама.
Задля зміни країни на краще.
Ми прийдемо на поміч у розв'язанні складних питань.
Суспільно корисний проєкт «Говорить вся країна» з Олексієм Сухановим. Новий сезон з двадцять восьмого серпня о дев'ятнадцятій тридцять на один плюс один Україна.